Партизан Трофі фінішував. Найвидовищні та наймасовіші вітчизняні гонки по бездоріжжю пройшли на Сумщині. У багнюці і болотах заключний етап чемпіонату України з цього залізного виду спорту область приймала втретє. А от ішли змагання у Шостку через всю країну.
Первый этап был в Днепропетровске. Второй этап был, стартовали мы в Киеве и ехали в сторону Западной Украины, 6 дней была гонка, 1100 километров. Третий этап был в Карпатах, 3 дня мы откатали.
Із Карпат на Сумщину вихідними гонщики повторювали подвиг героїв Великої Вітчизняної. Проходили 330 кілометрів шляху партизанів Сидора Ковпака. І хоч не всі доїхали до фінішу, хтось болото не подолав, а у когось нерви здали. Та коли навколо така природа, то і поразка приносить задоволення.
Красивые болота, большие луга, замечательно петляет Десна.
Утім, більшість приїхали за драйвом, адже трофі рейд – спорт для міцних горішків. Учасники зізнаються, чим гірше, тим краще.
Мы приезжаем, в частности, за адреналином. Так, любим, где самое сложно, самое круче, потому и выбрали категорию ТР-3, самую сложную категорию.
Партизан Трофі стали лідером по кількості призів. Усіляких номінацій був добрий десяток, але кубок губернатора і перемога у найважчій абсолют взяла столиця, екіпаж Германа Ісаєва та Сергія Осадчого.
Нам самое больше нравится, как здесь принимают люди. А леса, болота, как бы мы уже много лет ездим, поэтому они уже так сильно не запоминаются, они перепутываются. А вот приветствие ваше очень приятно. И хочется к вам приезжать.
Відтак уже наступного року залізні коні знову з'їдуться у Шостку, аби партизанити й робити автоспорт ще більш популярним. Максим Едель, канал РТС.